Що треба зробити перед виборами? Якнайскоріше, навіть прямо зараз. Перевірити себе у списках виборців. І займе це дві хвилини. Не віриш? Ми засікали. Ось як це зробити. Зайди на сайт Державний реєстр виборців. Обери особистий кабінет виборця. А далі перевірка включені. Введи персональні дані та місце реєстрації. Далі тобі прийде код на пошту. Встав його у спеціальне віконечко в особистому кабінеті і вуаля! Інформація про те, де ти маєш голосувати і чи числишся в списках, в тебе на екрані. От і все. Особливо це важливо для тих, хто в останні роки змінював реєстрацію чи є переселенцем, але краще зробити всім. Але якщо ти ненавидиш інтернет і боїшся вписувати туди свої дані, то можна зробити по-старому – зайти в найближчий відділ реєстру виборців. Їхній перелік теж на сайті Державного реєстру. А що ж робити, якщо хочеш голосувати там, де живеш насправді, а не там, де зареєстрований? Або якщо тридцять першого березня будеш за кордоном? Все теж досить просто і швидко, хвилин п'ятнадцять, і часу в тебе до двадцять п'ятого березня. Прийди до найближчого відділу реєстру виборців з паспортом і подай заяву про тимчасову зміну місця голосування. До заяви додай документ чи копію, які підтверджують місце бажаного голосування. Це може бути довідка з роботи чи навчання, документ права власності або договір найму житла, квитки чи навіть путівка в санаторій. Виборці з тимчасово окупованих територій або Криму можуть не додавати ці документи, просто показати паспорт з тамтешньою реєстрацією. А ми є у Facebook, YouTube і Twitter. Підписуйся.